Стаття е, адвокатки м, Софії Особи, і в ній йдеться про те, що ви відмовились е, проходити поліграф. Чому?
Мені ніхто не пропонував.
Ніхто не пропонував проходити поліграф?
Ніхто не пропонував.
Чи ви б хотіли пройти поліграф і також свідчити в суді?
Ну, свідчення я ж сказав, я буду давати свідчення.
Щодо поліграфа?
Ну, як прийдеться, е, якщо ще раз вам запропонують пройти поліграф, чи будете ви його проходити?
Ну, гадаю, вже не запропонують, бо вже досудове розслідування закінчилося, тому про цю пропозицію я не знаю, що казати. Ну, вже, вже пізно її робити, вже досудове розслідування закінчилося.
Скажіть, чи ви переглядали е, відео ем, проєкту Ірини Фаріон «Гени українці»?
Не пам'ятаю, ну, телефон долучили до справи, там же ж є і мій аккаунт в Гуглі, там, ну, історія Ютубу, там, ну, все то буде, то я чесно вже не пам'ятаю.
А коли вас затримували, е, першочергово що вам сказали? З приводу чого вас затримують?
Е, ну, спочатку якась людина в цивільному підійшла, дала мені по щоці і каже, типу, давай пароль від телефону, ми по телефону кратному прийшли. Але, ну, потім вже нормально прийшов слідчий Шегда і все нормально пояснив. Ось.
Е, тобто ви надали пароль до телефону?
Е, ні, ну, ми, звичайно, не давав нічого.
Скажіть ще, будь ласка, е, чому ви видалили всі нотатки з телефону, які були у вас?
Е, все, що стосується телефону, всі запитання, ну, коли будемо досліджувати це безпосередньо телефон в суді, тоді вже отримаєте відповідь на всі запитання.
І ще така інформація з'явилася, що е, особа в Панамі в цій футболці, коли йшла з вулиці Масарика, заходила в Брюховицький ліс і, ймовірно, там і перевдягалась. Вже з Брюховицького лісу е, помітно на камерах, як саме ви виходили. Що ви там робили?
Все під час судового розгляду дізнаєтесь.
А ви були взагалі в Брюховицькому лісі у Львові?
Буду відповідати на це запитання, коли буде розглядатися безпосередньо в суді справа.
А загалом можете розказати, що бачили у Львові, де були?
Я кажу, я буду давати свідчення, я все розповім, але в першу чергу суду.
Дякую.
Добре, дякую.